Плиткоріз тридцять сім п'ятдесят один тепер буде називатися тридцять сім двадцять два. Завод Shijing трохи його обновив. Різниця між цими плиткорізами невелика. Ручка, каретка, все зовсім одинаково, тільки покраска змінилася, тут більш така глянцева. А на цьому плиткорізі, ось, як бачите, більш матова вона покраска. Рельси також одинакові, повнотілі, що на одному, що на іншому плиткорізі. Тільки можна замітити, оця нижня частина, вона трошки інша кріплення, форма от лиття металу трохи інша і порівняно з цим. Я їх ось так поставив ближче друг до друга. Дивіться. І тут ось такими гайками закріпляється. А тут рельса, вона фіксується. Так, зараз ми прожектор візьмемо. Так буде краще видно. Не видно, щоб там був сквозний отвір. Більше всього, що тепер ця рельса просто зажимається більш такими великими масивними винтами з обох сторон і фіксується положення ще додатково зверху ось таким винтом, тому що на цьому нема плиткорізі такого зверху винта. Вона а, має сквозний отвір, ця рельса, проходить болт і також зажимається ось цими двома гайками. То на цьому плиткорізі вони трохи переробили це кріплення. Можливо, це зручніше буде налаштовувати, а як часто воно буде, е, може, а як часто оцей спосіб кріплення рельси буде послаблюватись, це точно не можу сказати, треба тільки е, за якийсь великий термін роботи перевірити. Ну і бачимо, що по металу ніби вони, не знаю, можливо, це так краще, ну, на вигляд ребрів жорсткості багато, але подобавляли багато пустоти, ніби як зекономили на алюмінію. В цій частині ця ось частина така лита.
Мабуть, більше все ж в цілях економії, тому що на більш таких дорожчих плиткорізах, професійних, наприклад, як Муфаша, ця взагалі частина ось дуже масивна, в рази більша і масивніша, ніж на Шиджингах. А Shijing і тут трошки зекономив, і, мабуть, і тут вирішили зробити таку конструкцію. Збоку, якщо подивитись, дуже все схоже. І також тепер відрізняється нижня частина. Плиткоріз, якщо бачите, він трошки вищий. У нього не ножки вищі, а тепер з цього плиткоріза сама оця платформа вища. Нижня станина на тридцять сім двадцять два. От у нас так, це від полу. Давайте товщину самого профілю п'ять сантиметрів. А на тридцять сім п'ятдесят один поміряємо три сантиметри. Ось різниця два сантиметри профілю. Металу, я думаю, більше вони не додали в товщину стінок з цього профілю. А можливо, просто за рахунок висоти оцих ребер жорсткості е, збільшили оці стінки висоту. І за рахунок цього перевіримо, чи став він менше вигибатись. Зараз, щоб на всю довжину було видно сам плиткоріз. Ну, так ніби повинно бути видно добре. Якщо придавлювати, ось дивіться, якщо придавлюємо небагато, але це достатньо для розлому плитки, то ніби і не сильно вигибається. Ну, якщо прям сильно натиснути, вся оця частина у нас стає дугою. Порівнюємо з цим плиткорізом, це більш новіший тридцять сім двадцять два. Отак ніби менше. Якщо сильніше давимо, ну і він і справді трохи менше вигибається, але ж цей вигиб є. Ну і саме посередині не треба це робити, тому що тут місця для розлому також немає, а місця для розлому є тільки спереду та ззаду, як і на тридцять сім п'ятдесят один. Попробуємо, якщо десь спереду. Ну, на цьому взагалі дуже жорстко зробили.
Е, все ж так, дивіться. От ця частина, е, нижня частина плиткоріза, вона е, товстіша і вона трохи жорсткіша. І якщо ламати плитку чи різати, вигиба цього буде менше. Е, хоч і на тридцять сім п'ятдесят один цей плиткоріз дуже добре ріже будь-яку плитку і відрізає сантиметрові, двохсантиметрові від плити метр двадцять. Е, він добре справляється, можливо, більш просто приємніше, чіткіше в роботі, без менших люфтів, без менших вигинів, вигинів, а цей плиткоріз так більш зручніше буде ним працювати, чим цим. Хоча це не означає, що цей поганий, це один з найкращих плиткорізів, ціна, якість. Не дивлячись на деякі недоліки, то він все ж непоганий. І також оця е, рейк, нижня частина, платформа, вона стала трошки вужчою. Тепер, е, якщо подивитися, сімнадцять з половиною. А на попередній версії е, дев'ятнадцять з половиною, тобто на два сантиметри вона стала вищою, але на два сантиметри вужчою. Підведемо такі підсумки, тобто у нас змінилось, е, змінилось фарбування, тепер не таке блискуче, а матове. Е, змінили профіль, нижню частину, зробили вищою і вужчою. Е, і також частину кріплення рейки змінили. Все. Все інше, каретки, підшипники, лазер зелений з акумулятором, оці всі упори паралельні, допоміжні ніжки, все це як було, таке і є. Зовсім нічим не відрізняється. Ну і оцей момент, що дивіться, оці вушка, це на старому плиткорізі, це на новому. Вони стали трошки більші, масивніші. Це все ж пластик, дуже добре, що вони посилили. Але ж все ж в ідеальному варіанті було б, якщо б зробили б металеві. Ось на прикладі, як це зробив завод Муфаша. Вони зробили ще більше масивніше ось таке кріплення. То, то Shijing залишили пластик, але трошки посилили. Ну, цього, мабуть, якщо користуватись обережно, то буде достатньо, щоб він працював і не було з цим плиткорізом ніяких проблем.